Моя спальня була на горі. З мого вікна було добре видно, як рано вранці заселялися нові сусіди. Чоловік і жінка заносили в будинок коробки. Напевно, це була пара. Мої очі перекинулися на вікно порожньої спальні сусідів на горі, яке знаходилося прямо навпроти мого. Воно було відчинене, а в ньому сиділа дівчинка приблизно мого віку. Вона побачила мене і жестами попросила відчинити вікно, що я і зробив. Вона вихилилася з вікна, затулила рот рукою і прошепотіла мені. Приємно познайомитися, я Сара. Я засміявся. Приємно познайомитися, Саро, я Сем. Вона посміхнулася. Не зачиняй вікно, сказала дівчинка і зникла з поля зору. Я був збентежений. Тримати вікно відчиненим? Вона повернулася з чимось у руці, а потім кинула це мені. Це був паперовий літачок. Він повільно і м'яко влетів у моє вікно і впав на підлогу позаду мене. Я підійшов і підняв його. Зверху було написано «Відкрий». Я відкрив його і знайшов всередині повідомлення. «Привіт, Сем. Я прийду сьогодні ввечері, щоб познайомитись». Я подумав, що це трохи дивно, і написав у відповідь. «Прийдеш сьогодні ввечері? Що ти маєш на увазі?» Я розвернувся, щоб викинути його назад, але її там вже не було. Вікно все ще було відчинене, тож я все одно вкинув його, думаючи, що рано чи пізно вона відповість мені.
Був пізний вечір, а відповіді від Сари все ще не було. Моя мама запросила нових сусідів на вечерю, і я подумав, що саме це Сара мала на увазі, коли сказала, що прийде сьогодні ввечері. «Любий, спускайся на вечерю!» – крикнула мама. Я спустився до їдальні, щоб сісти за стіл, але Сари не побачив, тільки її батьків. Я не міг не запитати, а де Сара? Чоловік і жінка витріщилися на мене так, ніби я сказав щось недоречне. «Перепрошую», – сказав чоловік. Я перепитав: «Сара, ваша донька». Жінка підняла руки вгору, закриваючи рот. По її обличчю потекли сльози. Чоловік встав. Наша донька загинула рік тому в аварії. Я не знаю, що ви задумали, але це занадто. Вони обидва негайно вийшли з дому. Мама подивилася на мене і сказала: «Навіщо ти це зробив, синку? Йди до себе в кімнату!» У моїй голові крутився шквал сум'яття. Я не міг говорити. Я повернувся до своєї кімнати. Я увімкнув світло і ліг на ліжко. Раптом у моє вікно влетів паперовий літачок, елегантно приземлившись на підлогу. Я підняв його і виглянув у вікно. Сара стояла в темряві своєї кімнати. Моє серце калатало. Вона підійшла ближче, поки місячне світло не осяяло її обличчя. Очі, очі були темними, а шкіра неприродньо сірою. Я подивився вниз, щоб прочитати повідомлення. Позаду тебе. Світло в моїй кімнаті згасло. Дошки, дошки підлоги позаду мене заскрипіли.
Звуки скрипіння припинилися. Я стояв в абсолютно темній кімнаті і відчував, що хтось позаду наблизився до мене впритул. Я відчув холодне дихання на своїй шкірі. Низький, хриплий голос прошепотів мені на вухо.